Полтава не єдине місто, яке за останні кілька місяців встигла відвідати народний депутат України Леся Оробець, щоб розповісти людям про реальну ситуацію, що склалася в Україні. Неадекватна політика уряду Азарова та арешт Юлії Тимошенко та Луценка, говорить народна обранка, врешті призвели до політичної ізоляції України. Президенту Януковичу, розповіла пані Леся, не тиснуть руку тепер не тільки у Брюсселі та Вашингтоні, а навіть у Росії. Як наслідок, захмарні ціни на газ, неможливість взяти кредити у жодній з країн, зниження курсу національної валюти.
Йдеться не лише про девальвацію гривні. Йдеться не, не тільки про те, що курс гривні до долара буде, знову ж таки, зі слів експерта, одинадцять-дванадцять, тобто всі, хто отримують зарплату в гривнях, авто, всі, хто отримують пенсію, автоматично на двадцять п'ять-тридцять відсотків стануть біднішими.
Щоб відволікти увагу українців від цих та безлічі інших проблем Україні, напередодні виборів діюча влада відпрацьовує різні технології, як то закон про мову, який є звичайним окозамилюванням, пояснює Леся Оробець. Під шумок мови зняли пільги у афганців та чорнобильців. Прийняли закон про зміну порядку державних закупівель, який, за підрахунками американських експертів, щороку грабує країну мінімум на сімдесят п'ять мільярдів гривень. Та люди все це помічають, ділиться спостереженнями народний депутат, як і намагання Януковича купити перемогу на виборах.
Тут в хід іде і масова скупівля гречкою, і перепис населення у вигляді соціальних служб, коли під видом, добре здоров'я, під видом задобрювання бабусь просто ходять по хатах, з одного боку складають, хто за кого буде голосувати і скільки гречки треба занести в цей конкретний двір, щоб схилити бабусю на свою сторону. З іншого боку, вони не приховують своїх планів, що після виборів зробити так звані адресні соціально-пільгові допомоги.
Та єдине, чого не врахували владні технологи, резюмує свій виступ Леся Оробець, це об'єднання опозиції, яка зробить все, щоб здобути перемогу на парламентських виборах цієї осені і нарешті навести порядок Україні.